Radio U A Chicago.
Друзі, ми продовжуємо вечірню студію на Radio U A Chicago. Перед нами вже є наш гість Данило Терлецький, адвокат з Д Т П в нашому місті та передмістях. Данило займається тим, що допомагає вам, якщо ви потрапили в Д Т П, якщо у вас є травми під час аварії, чи навіть травми, отримані під час роботи. Ви можете до нього звернутися за номером телефону вісім чотири сім дев'ять нуль сім нуль шість нуль п'ять. Данило, доброго вечора. Як ти?
Добрий вечір, Дмитро. Як справи?
Власне, зараз ми про це поговоримо, як у мене і в тебе справи. сто днів, Данило, сто днів минуло з приходу Трампа в, у Вашингтон, в Білий дім. І ми так з тобою час від часу зустрічаємося в цій студії і говоримо про політику і, і про твою сферу діяльності. І сьогодні хочемо це пов'язати, але спочатку, як ці сто днів ти відчув на собі, на своїй роботі, чи відчув взагалі, що змінилося?
На моїй роботі нічого не змінилося. Я думаю, що ця політика, особливо федеральна політика, не впливає на то, чим я займаюся. Можливо, це тебе дивує, я не дуже слухаю, читаю новини, бо я зайнятий.
Ти, ти здався?
Я...
Ти здався? Ти читав?
Ні, я...
Ти...
То, що всі, може, всі, хто мене знають, як, якщо хочуть зі мною розмовляти про політику, то, можливо, знають, що я думаю, що Трамп – це латентний фашист, і я за нього не голосував. Але я думаю також, що багато людей перебільшують речі, які він робить. Наприклад, ви розказували мені про те, що він оголосив англійську мову державну Америки, і ще там було щось про, про те, що водії...
Дивись, я тобі зараз скажу, тобі зараз скажу, Трамп підписав указ, це було днями, який зобов'язує водіїв комерційних вантажівок вільно говорити англійською мовою.
Ага. Угу.
І,
Ну, я не знаю настільки вільно, бо треба прочитати, наприклад, що, він, що, що було написано в указі, так? Бо, звичайно, що в Америці діє закон. Є закон, по-моєму, в тих регуляціях, які стосуються знання мов, якісь базові знання мов.
дивись,
І, можливо, він це оновив. Але якщо йдеться про те, що є регуляції, які допомагають зберегти безпеку, скажімо так, я за. Якщо потрібно знати якісь, мати якийсь базовий рівень англійської мови для водія, щоб водій міг, наприклад, ну це важка робота, так? Щоб водій міг прочитати, що написано на, на, на таблиці, куди їхати і так далі. Це не проблема. Залежить від того, як, як вони цього роблять, до якого рівня, чи треба читати Шекспіра, чи треба вміти там писати статут, чи...
а це вже, мені здається, залежить від штату, тому що деякі штати, особливо ми знаємо Арканзас, він має дуже такі, скажімо, суворі правила, він зупиняє водіїв і перевіряє їх по максимуму. Там, напевно, і того самого Шекспіра просить цитувати, і людям дають штрафи.
Так.
Людям спочатку штраф п'ятсот доларів, якщо я не помиляюсь, потім тисяча, потім можуть і позбавити прав. А ми, зна-, а ми знаємо, як наші українці права ж отримують.
Цікаво.
Ми знаємо, що якщо людина, ну, зараз, напевно, в Іллінойс так само є, та, що мож, можна здати українською мовою, от, на права. Раніше, я пам'ятаю, коли ще такої опції не було, наші все рівно літали, чи у Вашингтон State, чи десь навіть якщо брати сі ді ел, вони їдуть в Пенсильванію здавати. Тобто водії часто не знають досконало англійської мови. Так, це, можливо, не спричиняє таку кількість аварій, яку могло би спричинити, тому що наші, наші все-таки люди вміють їздити.
Ну, так, але є умови всюди, де можна отримувати, наприклад, е, водійські права, в якому штаті, які, як там можна здавати екзамен і так далі. То якщо людина там живе і здає екзамен, треба готуватися до того екзамену.
Данило, зараз я тобі поставлю питання, але перед тим тобі скажу ще один указ, який Трамп підписав двадцять восьмого квітня. А це новий указ президента про захист американських спільнот від кримінальних іммігрантів. А, і, власне, цей указ спрямований на те, щоб штати, які лояльні до...
Він теж підписав указ, що переіменував е, там Gulf of Mexico на Gulf of America.
Чекай, це, це, не, це не пов'язано. Я тобі, да, я, я тобі зараз скажу, чому ми про це, про це говоримо.
<laughs> Ага.
Тому що ти ж адвокат по Д Т П.
Так.
Сталося Д Т П на фоні цих новин, та не будемо ходити далеко. Та я навіть задумуюся, а нащо мені та поліція, нащо мені той адвокат, нащо мені кудись там їхати? Чому я зараз англійську мову будуть перевіряти, не дай Бог депортують.
Ну, дивіться, е, дивіться, якщо, наприклад, я виступаю в суді, так? Журі слухають, що мій клієнт загинув або отримав важкі травми, і ми вимагаємо відшкодування від іншої сторони, так? Ми будемо намагатися доказувати і розказувати, і показувати, що цей водій зробив і як ця людина спричиняла аварію. Все.
Данило, але якщо та людина, твій клієнт, якщо він без статусу, якщо він тут перебуває незаконно, чи дійсно буде той суд?
Угу. Людина без статусу може отримувати відшкодування в штаті Іллінойс. Може. І те, її статус імміграційний не впливає на те, чи хтось, як хто, якщо хтось заїхав в твою машину, ти ж все ж таки людина, так? Незважаючи, який в тебе паспорт, звідки ти, де ти народився і який в тебе статус імміграційний. Тобі зробили шкоду, твоя спина болить, зламали кістку і так далі. Незважаючи на те, звідки ти, хто ти і так далі, ти маєш право отримувати відшкодування.
А якщо аварія сталася і двоє людей, які її спричинили, чи є її учасниками, є нелегали,
Яка різниця? Якщо є страхівка, яка покриває, ну, страхова компанія буде брати гроші від людей, без, незважаючи на те, який в них статус, так? Е, якщо є страхівка, є чим покривати ті витрати, А, тоді я, немає, немає, немає різниці, звідки ця людина і хто вона, і так далі.
Ну, так було, але дивись, є ще одна новина, я сподіваюся, тому ти тут, щоб пояснити.
Ну, так і далі є.
Адміністрація Трампа продовжує депортації мігрантів із США попри, попри рішення федерального суду.
На, а,
Тобто є прецеденти, коли Трамп і його команда, і айс депортовують людей, хоча суд на це дозвіл не дав. Як тоді це пояснити? Немає правосуддя в США?
а, це то, що я говорив раніше, що він латентний фашист.
Ну,
Є, прав, є право закону, так. Чому е, е, суд каже, що там е, одноголосно Верховний суд Америки е, сказали, давали наказ, що має повернутися ця людина. Там зараз є якась та відома історія, що депортували когось, але не, не давали цій людині мати слухання, так? Ну, це проти закону, це зовсім не по-американськи, скажімо так, і це навіть якщо ця людина повинна бути депортована, в нашій країні, де є конституція і діє закон, я згоден з судом, що має та людина повернутися, має відбутися суд, і тоді, коли суд вирішить, що ця людина, цю людину можна депортувати, тоді можна її депортувати.
так, так. Якщо у Трампа жор- жорстка антимігрантська політика, то навіщо взагалі розбиратися у правосудді?
Це дуже просто. Угу.
Просто депортовуєш його з цієї країни та й все. Навіщо це правосуддя, правий він, не прав...
Навіщо правосуддя?
Дивись, і, і, зі, по логіці того, що відбувається у Вашингтоні, ну, дійсно виглядає так.
<laughs>
Дивись, є один, а, одна така історія в нашому штаті, не знаю, чи ти її чув, я сьогодні буду трішки відповідати за паніку, а ти будеш заспокоювати людей. А, зупинили на дорозі людину, вона порушила, здається, була швид, порушила швидкість, зупинила її поліція.
Окей. Угу.
Дала людина права, страхі, страхівку, перевірили, а внесли в базу, і поліцейському приходить сповіщення, що затримай цю людину, тому що е, по нашій системі він тут перебуває нелегально, в нього там якісь є там ще інші провадження, його не відпускай. Тобто сам коп, який його зупинив, він же був готовий виписати йому штраф, відпустити, щоб він їхав далі. Але йому прийшло сповіщення вище, я так розумію, це була айс, а поліція, що його затримає, тому що він нелегал, він тут без документів, напевно, там щось ще накоїв, ми його хочемо депортувати. Була така історія, я не знаю, наскільки вона правдива, неправдива, але ну, виглядає так, що зараз ті, хто без документів, вони взагалі можуть не рахувати себе людьми. Навіть якщо проти них щось скоїли, ти без документів, ніхто не буде, розбир... не буде розбиратися.
Ну, наша система, звичайно, наша система імміграції, вона зламана, скажімо так. Давно так і є. Ніяка партія не хоче брати на себе відповідальність, щоб це змінити якось. Ну, звичайно, що є зараз і, і, і інше, інше правління, ніж було раніше, яке по-іншому ставиться до того, як, як і раніше. Але все ж таки, якщо, якщо людина буває в Америці без документів, завжди є ризик, що її можна можуть депортувати.
Але ти розумієш, до чого це може призвести? От людина скоїла, не дай Бог, аварію, вона розуміє, що вона винна, не, і вона тут нелегально, і вона буде втікати, напевно, тому що вона хоче бути в цій країні.
Угу.
Вона буде втікати, переховуватися, це може навіть до цього дійти, тому що вона буде боятися, що якщо приїде поліція,
Ну, звичайно, що може до цього дійти. Я, я нікому не раджу втікати від місця аварії, звичайно. Е, навіть якщо людина думає, що вона винна в цій ситуації. Я сподіваюся...
а навіть якщо не, навіть якщо не винна, вона так само скаже: давай, будь ласка, я тобі все пробачаю, я без документів, я мушу їхати, щоб не, не викликай поліцію, все добре, моєї пів машини немає, але я якось піду пішки, тільки поліцію не викликай, бо я без документів, щоб, не дай Бог, теж не депортували.
Угу. Угу.
Тобто,
Ну, та, це складна ситуація.
як з її, як з неї вийти? Ну, тобто,
Як з неї вийти, завжди є ризик. Я не можу вам казати, що о, робіть ось так. І, і крім того, я не буду радити комусь як. Якщо людина без документів, так, я, я не можу тій людині радити, як ховатися від, від ICE, чи як ховатися від поліцейських. Я, по-перше, я не маю права так людям допомогти переминути закон. Я адвокат, так? Я допомагаю людям, якщо вже є ситуація, наприклад, по моїй сфері, є аварія, людина пошкоджена, і я сподіваюся, що та людина отримає допомогу, якщо їй потрібна медичну допомогу. Але розказувати людям, як втікати від поліцейських, <laughs> я, звичайно, не збираюся цього робити і не можу цього робити.
скажи, будь ласка, чи змінилося якось ставлення, можливо, тих же самих суддів до твоїх клієнтів, які без документів? Які тут...
Ні, тому що це питання взагалі не обговорюється в суді. Це навіть не може...
Суддя, суддя не бачить бекграунду, людина не бачить.
Ні, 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 звичайно. Це якщо я заношу позов, і навіть якщо є свідчення, слухання і так далі, статус, імміграційний статус ніколи не буде підніматися. Ця тема навіть не обговорюється по, по тих справах, тому що це не має нічого спільного чи ніякого відношення до того, чи людина була пошкоджена, чи вона отримала травми, чи вона має рахунки медичні і так далі. Статус легальний чи нелегальний, імміграційний не має взагалі відношення до цього. І якщо адвокат з іншої сторони питає мого клієнта, який у вас статус, я раджу клієнтові не відповідати на таке питання, тому що це не має відношення взагалі до, до тих справ, які я веду.
Скажи, будь ласка, а є такі випадки вже, що тобі люди дзвонять після Д Т П і кажуть: Данило, я от скоїв таке-то, або в мене в'їхали,
Дмитро, ти, ти вже знаєш, я тобі не буду розказувати те, що мої клієнти кажуть.
але, але я, сталося таке-то, таке-то, але слухай, я тут без документів, що мені робити? От бувають, я не, не кажу, не кажу називати імена, чи просто зараз це люди...
Я вам скажу так, якщо мій клієнт має питання, чи будь-яка людина має до мене питання, може мені телефонувати.
І ти йому порадиш.
Якщо можу, я пораджу.
Не здаси його в ICE, не скажеш, що <laughs> приїжджайте, забирайте.
Я не маю права розказувати іншим, що розказують мені клієнти або навіть потенційні клієнти. Я приймав присягу, і я дотримуюся тих, тих правил. Але єдиний виняток є, якщо є ризик чи загроза людської безпеки. Якщо хтось мені зателефонує і скаже, я прийду на ю ей Радіо, і я буду е, щось е, <laughs> скоювати е, чи когось, комусь шкоду робити, звичайно, я, я маю право викликати поліцію.
Скажи, будь ласка, твої клієнти, люди, які до тебе звертаються, в більшості це є наші люди, це українці чи ні? Чи п'ятдесят на п'ятдесят?
Більшість, ні, більшість моїх клієнтів є, не знаю, чи більшість, я, я не порахував, хто є звідки, але я маю і іспаномовних клієнтів, і американських клієнтів, українців.
Ну, приблизно.
Я з, з людьми працюю з а, Йордану, Саудівської Аравії, різних країн, з Африки, з всього світу.
Зі всього світу.
Я, я не дискриміную.
Це, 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 це чудово.
<laughs> Якщо, якщо мені телефонують і просять мою допомогу, якщо я можу допомогти, мені не залежить, звідки вона.
Поведінка наших людей, ти кажеш, вона не змінилася. Люди як українців.
Наших людей. Ну, я американець українського походження.
О, я, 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 пере, я перепрошую, Данило, я не...
<laughs> Я всі люди мої.
<laughs> Всі, весь світ твій.
<laughs> Я всіх люблю.
Добре, поведінка українців не змінилася, вони не стали більш налякані зараз. Ти це не бачиш?
На, на мій досвід, я не думаю.
Так.
Я, я думаю, важко лякати українців. Українці міц, це міцний народ, який вистоює вже, я не знаю, скільки сотні років нападів, ми козацького роду. Я думаю, що українці не залякані.
Супер. Відповіді кращої, напевно, не придумаєш. На завершення скажи, чи, власне, щось в самому, в самій системі правосуддя, можливо, щось, будуть якісь зміни, чи вже відбулися, чи щось варто знати людям, от в плані е, твоєї сфери, твоєї компетенції, чи є якісь, можливо, в штаті Іллінойс зміни, про які варто сказати?
Ні, в штаті Ілліной змін, про яких варто сказати, не було. А, то, що є зараз спроба в Білому домі змінити все правосуддя і систему Америки, це явно, але діє суд. Це дуже добре. Наприклад, адвокати, які представляли інтереси президента в тій справі, про які ми згадували, де депортували ту людину без, без процесу, показувало, що адміністрація Трампа вважає, що вони можуть арештувати будь-кого, будь-коли, навіть громадян Америки, за, за будь-яку причину. Це, звичайно, диктатура. І цього не можна допускати.
Виграв, виграла людина вибори, яка некомпетентна, не, не знає, чим займається, не дуже розумна, на мою думку, і намагається стати, е, ну, намагається стати диктатором цієї держави. Але це ми, ми не маємо тут диктатуру. Ми маємо конституцію, ми маємо, е, ми маємо конгрес, ми маємо суд, і я сподіваюся, що цей період пере-, пройде, що він і його прихильники не зможуть змінити категорично цю, цю державу, і все повернеться незабаром в норму.
Ти називаєш його латентний е, фашист.
Фашист.
А поясни, е, латентний, що означає <laughs> в даному контексті?
Я маю на увазі, що це людина, яка має схилення до фашизму.
Угу, угу. Окей. Приймаємо. Данило, дякую тобі за цю розмову. Насправді багато цікавих було новин. Сподіваюся, ти трішки заспокоїв людей. Важливо було їх проговорити. Важливо було, щоб вони почули думку людини, яка працює адвокатом і в цьому розбирається. Тому, якщо маєте якісь додаткові питання, звертайтеся, звертайтеся до Данила, телефонуйте, пишіть за номером телефону вісім чотири сім дев'ять нуль сім нуль шість нуль п'ять. Нагадаю ще раз, це вісім чотири сім дев'ять нуль сім нуль шість нуль п'ять. Данило Терлецький говорить українською і дуже добра людина. Насправді, напевно, найбільш законопослушний громадянин, якого я знаю в Америці. А, тому звертайтеся, поганого не порадить.
Дякую. Дуже дякую.
Друзі, вам дякую. Повернемось до вас буквально за лічені хвилини вже з місцевими новинами США. Не перемикайтеся.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.